Івано-Франківськ з благодійним концертом "Осінь у стилі кантрі" відвідав Майкл Гот та християнський гурт Texas Couantry Boys.
It is so special to be in Ivano-Frankivsk.
Це так особливо для мене бути в Івано-Франківську.
And I'm speaking on behalf of all of the Texas country boys.
І я говорю від імені всіх наших співаків Texas Boys.
Let me tell you about them.
Я трошки розкажу вам про них.
They love to encourage people.
Вони люблять підбадьорювати людей.
They are here in Ukraine to say to Ukrainians, you're not forgotten.
Вони тут в Україні для того, щоб сказати українцям, про вас не забули.
Millions of Americans pray for Ukraine every day.
Мільйони американців моляться про українців кожен день.
And we're here to say we believe there's hope for you.
І ми тут, щоб сказати, ми віримо, для вас є надія.
And that's the reason we've come.
І це та причина, чому ми приїхали.
All of these men are from Texas.
Всі ці люди з Техасу.
The music that they sing is typical Texas cowboy music.
І музика, яку вони грають і співають, це типова музика ковбойська з Техасу.
It's not a performance, it's, it's the music of our state.
Це не просто якась вистава, це музика нашого штату.
But an amazing thing is happening in Texas.
Але я скажу вам, що дивовижні речі стаються в Техасі.
Many, many men,
Багато чоловіків,
like the ones in the group tonight,
таких, як сьогодні будуть ви бачити в групі,
are openly saying, we want God to be more real in our life.
вони відверто кажуть, ми хочемо побачити справжнього Бога в нашому житті.
So the fastest growing churches in Texas are cowboy churches,
Тому що ви знали, церкви, які найбільше ростуть в Техасі, це ковбойські церкви.
which means you can come wearing your boots and your cowboy hats and your blue jeans
Це означає, що ви можете прийти в ту церкву в своїх ковбойських капцях, в кепці
and worship God in an informal way.
і прославляти Бога в такий звичайний спосіб для них.
Nobody is being charged to come to a concert,
Ніхто сьогодні не платить за цей концерт, за вхід.
and they sing with an overflow.
І вони співають всією силою своєю.
They're just standing up there having fun with each other and having fun with the audience.
Вони просто стоять і радіють один з одним і з аудиторією.
And when it's all over, nobody walks away from the concert
І коли все закінчиться, ніхто не піде з концерту без того, щоб сказати, для мене є надія, для України є надія.
without saying, there's hope for me, there's hope for Ukraine, I'm glad to be alive,
Я щасливий, що я живу.
and I'm glad that there are people like them
І я радий, що є такі люди, як вони, які люблять нас.
that love us.
Глядачі мали можливість зануритись у світ християнських пісень, виконаних в стилі кантрі, та почути Боже Слово.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.